Привіт всім справжнім чоловікам! Сьогодні ми задамо дівчатам ще одне питання, яке ви нам прислали.
Побачимо, хто кого.
Які риси характеру дівчата хочуть бачити у хлопцях?
Идеального человека вообще нет, как э, девушек, так и парней. Но э, есть просто разные типы девушек и парней, и их устраивает, может устраивать одно, а не устраивать совершенно другое.
О, мужественность. А еще. Ну, я люблю, коли мальчик начитаний. Да, щоб він був умний.
Как для меня, парень должен быть добрым в первую очередь.
Добрый. И я считаю, что это одно из самых важных качеств в человеке – доброта.
Бути добрим.
А ну, щоб був добрий.
Умным.
Якщо він і накачаний, і умний, то це взагалі комбо. Це, це хорошо.
Должен быть позитивным. Я не обращаю внимания на внешность мальчика, потому что, ну, это не главное. Вы, э, девушка, э, думает, ну, я думаю, что мы все-таки живем не с внешностью парня, не, смо- не должны смотреть в повседневной жизни на его лицо, а больше, а, больше жить как бы с характером человека, уживаться.
Наверное, чтобы он просто был искренний, настоящий и не строил из себя там кого-то, кем не является.
Чесним, доброзичливим, має е, мати почуття гумору і щоб е, м, у складних е, моментах допомагав, а не покидав.
Я считаю, что парень должен быть порядочный. Э, Он должен э, хорошо относиться к девушкам, ну и в особенности к той девушке, с которой, например, он встречается.
Девочки должны быть более мягкими, а парни, а парни должны быть мужественными. М, э, э, Парни должны быть справедливыми, честными и всегда приходить на помощь, если она пот- нужна.
Когда ты видишь человека в первый раз, ты, конечно, обращаешь внимание на его ве- внешность, но по- когда постепенно ты начинаешь с ним общаться, ты уже больше э, сначала смотришь на манеру его поведения, насколько он воспитан, как он себя подает, э, на какие-то жесты. А, а уже потом э, постепенно начинаешь все-таки углубляться в его внутренний мир, и вот это и есть э, то самое, на что должны обращать внимание девушки.
Іноді, йдучи вулицями великих міст, можеш впасти в прірву прямо серед тротуару.
Або побачити, що на тебе от-от нападе величезна дика тварина.
І тоді у тебе в голові з'явиться лише одне бажання.
Поскоріше сфотографувати цю красу і запостити в Instagram. Так, так. Ми зараз говоримо про ще один вид стріт-арту – три де-малюнки на асфальті.
Хоча зараз вони бувають і на стінах будинків, і на підлогах великих торгових центрів.
Але ти можеш пройтися прямо по такому витвору мистецтва і не помітити нічого. Подумаєш, що за кольорова мазня.
Адже об'ємність цих картин можна побачити, стоячи лише у певній точці, тобто лише з одного ракурсу.
Серед найвідоміших художників цього напрямку Курт Веннер, Манфред Стадер.
Джуліан Бівер, Едуардо Ролеро та Едгард Мюллер.
Едуардо Лереро, художник з Аргентини, створює дуже незвичайні картини, часто з сюрреалістичними елементами. Не один перехожий зупиняється і замислюється, побачивши його шедеври.
А от роботи британського художника Джуліана Бівера люди часто навіть обходять, настільки вони вражають своєю реалістичністю. Графіті ілюзії, які сягають тридцяти метрів у довжину, здаються об'ємними фігурами висотою у три метри.
Цей художник виробив свою особливу техніку створення три де-малюнків і навіть написав про це книгу. Тому, якщо ти теж хочеш створювати такі шедеври, маєш шанс навчитися.
Щорічно у різних країнах влаштовують фестивалі, на які з'їжджаються талановиті художники з усього світу і прикрашають вулиці своїми витворами мистецтва.
Ось, до прикладу, роботи Миколая Арндта. Вони сповнені яскравості, життя і глибокого сенсу.
На виконання таких картин часто не вистачає лише одного дня. Залежно від складності картини, художники можуть витрачати на неї до кількох тижнів.
І перед тим, як намалювати таку картину, художник робить дуже багато розрахунків. Це все не просто так.
В Україні теж є художники, які працюють у цій техніці. Група Sprayway складається з п'яти молодих художників. Вони теж малюють класні три де-картини.
Йдучи вулицею, уважно дивися під ноги, тоді у тебе більше шансів не пропустити новий витвір мистецтва.
Або як мінімум не впасти.
Іноді нас переповнюють почуття, і ми думаємо, що це наша перша і єдина любов.
І заради цієї любові ми можемо пожертвувати своєю репутацією.
Угу. Деякі дівчата думають, що вони ну дуже круті, якщо цілуються і обіймаються з хлопцем привселюдно.
Їм можуть позаздрити хіба що однокласниці і молодші дівчата.
Угу.
А якщо хлопець тебе обіймає і цілує при людях, це не означає, що він тебе любить?
Ну, за тебе не знаю, а от себе він точно любить.
Чому? Він же ж так показує свої почуття.
Ну і кому він їх показує, тобі чи всім оточуючим?
Просто так самостверджується. Типу, дивіться, який я крутий, я вже з дівчиною обіймаюся, я вже дорослий.
Угу. Да, це не робить тобі великої честі, адже справжні почуття на людях не показуються.
Якщо дівчина не хоче, щоб хлопець так робив, а він все одно робить.
То це означає, що йому начхати на почуття дівчини.
Якщо хлопець робить те, що хоче, а дівчина виходить тут ніхто.
А якщо хлопець примушує робити тебе те, до чого ти не готова, і завжди каже, що він тебе дуже любить?
Він просто брехун, і триматися від нього треба подалі. Людина, яка по-справжньому тебе любить, вона буде поважати тебе, твою особистість і твої принципи.
А якщо хлопець тебе шантажує і погрожує, що піде від тебе, то що треба робити?
Якщо ти купишся і будеш виконувати всі його забаганки, то він просто перестане тебе поважати.
Якщо хлопець тебе шантажує і погрожує, що піде від тебе, якщо ти не зробиш те чи інше, то тікай сама від цього залицяльника. Ми ж не золоті рибки, щоб виконувати чиїсь забаганки.
Якщо хлопець тебе по-справжньому любить, він буде поважати твої принципи і тебе як особистість.
А ще буває, що дівчина думає, що хлопець нікому нікому не розкаже про їхні відносини.
Угу. Це ти так думаєш. А в той же час всі його друзяки знають абсолютно все, і чим більше він доб'ється, тим швидше.
І взагалі, що на своєму язику не втримав, на чужому тим паче не втримаєш.
Так і трапляється, що дівчата через свою наївність втрачають своє добре ім'я.
Так, а добре ім'я вже не повернеш.
А як же ж треба поводитись, щоб зберегти своє добре ім'я?
Хм.
Треба просто показати, що ти себе в образу не дасиш.
Тобто?
Просто треба поставити рамки хлопцю. Так і так, я цього робити не буду, а не хі-хі-хі, ха-ха-ха, ні-ні-ні-ні-ні, ні і все.
Це, до речі, дуже класний фільтр. Одразу ж відкидаються усі хлопці, яких цікавить тільки твоя зовнішність, а не особистість.
Мгм. Але ж таких небагато.
Тому то і весь смак. Тобі потрібен перший ліпший, чи тобі потрібен один єдиний принц?
Треба себе цінувати. Ми у себе одні, не треба розмінюватись на кого-небудь.
Ти заслуговуєш на набагато краще і більше. Просто дочекайся.